Люблю я терен. Але ж саме гарне з терна виходить, це настойка на самогонці. Я вам скажу це. Що то з чим-то. Заморажують терен, а потім настоюють на самогонці. Не думайте, що його так багато, це якось епізодично. Але можна знайти такі шикарні місця, і він родить не кожен рік. Аби в цьому році було опадів більше, то він би взагалі був би два рази більший. Так, ніби вродив, але засуха. Осінь. Бачите, яка осінь. Це осінь на Бесарабії. Скумпія. Скумпія не кругом є, але це дуже гарний і потрібний кущ. І гарний, і потрібний, дуже достойний для півдня кущ, для озеленення. Взагалі супер, супер. Один із кращих кущів, які я знаю, це скумпія. Така 50-55-річна сосна на Бесарабії. 50-55 років. Я її приїхав, їй було 18 років. 17 років. 17, щось таке. Отак. Так час іде, і так вона виросла. Багато пропало. Але місцями виглядає гарно. Місцями виглядає гарно. От, і оцей дуб, дивіться, поряд з нею був. Він явно лідирував, цей дуб. От, спочатку. А потім вона його ніби догнала. Ну, перегнала я не можу сказати, бо цього дубу багато порізали, я бачу, зараз тут багато порізали. Але тим не менше, дивіться, які. Це Бесарабія. Бесарабія. Гарна сосна, гарна. Ну, місце, я вам скажу, тут нормальне. Тут нормальне ще й місце. Так що їй трошки повезло. А це дуб. Це її ровесник, дуб такий самий. 50-55 років. Місце от в даному випадку, в даному тут гарне місце. Тут така відносна балочка і тут непоганий ліс. Отакі ліси бувають на Бесарабії. Це не самі кращі, це такий, скажімо так, середній ліс. Середній. На рівних місцях, на рівних багатих землях це, скажімо так, навіть може і трошки менше, ніж середній. В гарних умовах росте непоганий тут ліс. Дуже непоганий.
Ну і ліс тут росте, знаєте, для природи, для того, щоб зберегти природу. Бо тут його, ну, вкрай мало, мізер. Тут, ну, 1% території, розумієте? Нормальний ліс тут навіть не один, а пів процента, а може ще менше. Таких от, як це, тут, ну, по пальцях можна порахувати масивів. Їх практично немає. Це Бесарабія, Білгород-Дністровський район. Красота. Але ж таке враження, що ці урки, ці сучасні лісники все знищать. Бачите, ріжуть безбожно. Отут, отам порізали 30 з лишнім дубів таких здорових. Вон, бачите, як крадуть. Це просто вкрали, взяли. Біля двох. Отак. Не садять, а крадуть. Вони б садити не вміють. Це, розумієте, щоб посадити, вирости, це має бути культура. А ці тварі вміють тільки рубати і красти. Отак. Сучасні лісники. Це гавно, повірте. Бачите лісника, знаєте, що то гавно.
Фрагмент кленового лісу. Лісу кленового. А висота вже десь 20 метрів, не менше. Не знаю, скільки років йому, 40. Ну, чистий клен все заглушує, більше нема нічого. Підстилка така, не дай Бог. Кленовий ліс.